Розподілення і темперування кави. Сьогоднішнє наше відео про це. Це моє перше відео на YouTube, і мені дуже важливі ваші лайки, коментарі, колокольчики і всі ось ці штуки, про котрі кажуть опитні ютубери. Ну а я в свою чергу розповідаю вам про темперування і розподілення кави. Процес темперування кави ми можемо розділити на два етапи. І перший з них – це саме розподілення кави після того, як ви її змололи в свій холдер, портафільтр, як хочете називайте. Ми маємо спочатку розподілити каву і тільки після цього темперувати. Це невід'ємні речі одна від одної. Але починати ми будемо з теорії, котра розповідає нам, чому саме темперування і розподілення кави важливе і доказує важливість цього процесу. Ми маємо холдер, в цьому холдері є сито, а ще в нас є дисперсійна сітка. Це сітка, з котрої витікає вода з групи. Перше, саме основне, що нам треба розуміти, що наша дисперсійна сітка в момент, коли ми вставляємо холдер в групу, затягуємо його, вона опиняється всередині корзини, тобто вона випирає і трошки занурюється. І наша кавова таблетка, яку ми формуємо, і наша сітка, між ними має бути маленька відстань, орієнтовно два-три міліметри, для того, щоб наша кавомашина, наша група не руйнувала спресовану таблетку. Важливо розуміти одну штуку. Наша корзина, малюємо її, і наша кава, наша таблетка, і наша дисперсійна сітка, з котрої тече вода. Між ними є відстань. І ця відстань, вона, коли ми натискаємо кнопку на кавомашині, ми всі знаємо, що кава не ллється в цю ж саму секунду, тому що спочатку вода наповнює ось цю відстань, після цього вода під тиском проварює таблетку, і це є момент екстракції. І в залежності від вашого помолу, від кількості кави, від налаштованості цього всього, кава з носика вашого портафільтру почне бігти там на другій, четвертій, шостій секунді. Що відбувається, якщо ми зробили некоректне темперування, якщо ми перекосили? Ми маємо ту саму корзину, але кава в ній перекошена. Ми маємо ту саму дисперсійну сітку. І що відбувається? Вода набирається нерівномірно. І із-за того, що вода завжди йде шляхом найменшого супротиву, це закон фізики, кава в цьому місці вона буде проварюватись значно швидше і легше. А в цьому місці, навпаки, тут в нас буде переекстракт, тут недоекстракт. Ми це побачимо в момент, коли витолкнемо нашу таблетку після приготування, ми побачимо, що тут така жижа, а тут Навпаки, тут суха таблетка. Взагалі, всі моменти і нюанси у створенні кавової таблетки, вони описуються законами фізики, а саме тим, що вода йде шляхом найменшого супротиву. І з цим неможливо нічого зробити, окрім як затемперувати все правильно. В той самий момент мікротріщини і усілякі грудочки, якщо ваша кавомолка камкує, вони так само погано впливають на час, момент і якість екстракції. Відповідно, маючи нашу корзину, насипавши в неї каву з кавомолки, якщо ми в цей момент не розрівняємо і просто натиснемо нашим темпером, що відбудеться? В цьому, ми побачимо візуально, може, навіть рівну таблетку, але кави в цьому місці і кави в цьому місці буде різна кількість, тому що ми просто притиснемо, не розподіляючи каву. Тому момент після того, як ми насипали каву, розподілити її, він не менш важливий, ніж сама, саме темперування. Те саме і з грудочками. Якщо ми насипали нашу каву і в ній є грудочки, тобто ваша кавомолка камкує, що називається, в цих місцях плотність таблетки буде більша, тому що грудочки – це більше скоплення кави в одній точці. І в момент, коли ми навіть розрівняємо і затемперуємо, в цей момент все одно плотність таблетки буде нерівномірна, як слідствие, нерівномірна екстракція і постійно різний смак. Причому один раз може бути смачно, інший не смачно, але не буде ніякої постійності. На сьогоднішній день в кавовому світі існує безліч всяких гаджетів, штучок, придаучок, прибаучок, як хочете їх називайте, і абсолютна більшість з них націлена саме на темперування. У розділі темперування кави найбільша кількість всяких гаджетів і пристроїв, тому що якісна кав'ярня, розумний бариста працює над цим постійно. Але я з своєї сторони скажу так: вам достатньо мати один темпер, і він може бути будь-який. Класичний, жорсткий, динамометричний, котрий е, дозволяє вам не перекошувати, або автоматичний. Насправді і цим, і навіть цим можна перекосити. Перекосити можна знову-таки, якщо неправильно розподілити каву. І, можливо, цей перекос буде не візуальний, але в самій, в самій середині таблетки кава буде розподілена нерівномірно, тому що її рівномірно не, этот, не розтрусили. Для цього існують всякі ось такі штучки, ігольчаті, котрі дозволяють розподілити нам каву в групі, але вони не дуже примінімі в великих об'ємах. Як на мене, більш ніж достатньо в нормальній кав'ярні просто слідкувати за темперуванням, за розподіленням кави і робити це постійно і однаково. Що це означає? На якість нашої екстракції впливає, окрім розподілення і темперування, ще й сила нажиття, тобто сила темперування. І вона заключається в тому, що, наприклад, ось цей пакпрес, автоматичний темпер, Тут можна налаштувати кількість кілограм, з якою силою він буде давити. І якщо ми візьмемо класичну закладку вісімнадцять грамів в корзину з-під марзоки, орієнтовно п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів це буде предел, коли в момент темперування все повітря вийде поміж кави. Взагалі, момент темперування – це витиснення повітря між частичками кави. Так от, якщо ми поставимо п'ятнадцять-шістнадцять, це буде критичний предел, якого достатньо. І якщо ми будемо збільшувати силу нажиття на сімнадцять, вісімнадцять, тридцять кілограмів, вже нічого не зміниться. Бо повітря витиснулось ще на моменті п'ятнадцяти кілограмів. Як-то замудрено сказав, але вроді зрозуміло. Це я про що? Є такий момент, коли на барі дві людини в зміні, і ми уявимо, що це Олексій сто кілограм і якась Олічка кілограм п'ятдесят. Ми будемо давити з різною силою, але насправді навіть маленькі хрупкі дівчата можуть надавити силою п'ятнадцять кілограм, цього більше ніж достатньо. Але це на пределі їх можливостей. Якщо ми будемо паралельно варити то я, то вона, ми будемо давити з різною силою, але якщо Олічка прикладе усю силу, цього більш ніж достатньо, щоб варити однаково коректно. Але при цьому, якщо Олічка налаштувала темперування помол під своє темперування, під умовних дванадцять кілограм, вона може стабільно давити плюс-мінус дванадцять кілограм, в неї буде варитись все чітко, але за машину стану я, придавлю зі своєю силою, і варитись воно нічого не буде. Тому існує автоматизація. Окрім е, звичайного темперу, де всі моменти регулюєте ви, силу натиску, рівномірність, площину, е, динамометричні темпери, котрі упираються в корпус холдера і не дають вам перекосити. І коли ви натискаєте, в ньому ще є пружина, вона відстрілює і дозволяє темперувати з однаковою силою до щелчка. Дехто каже, що цей щелчок може руйнувати таблетку, я цього не помітив. Але існують динамометричні темпери без щелчка. Або там, де є щелчок, його можна вимкнути, достати пружину. Ну, або пак прес. Люди, у котрих не вистачає грошей, кажуть, що він теж перекошує. Але в них просто не вистачає, окрім грошей, ще трошки кумеків в голові, тому що він перекошує, якщо ви некоректно виставили ось цю платформу. В усіх інших випадках це дуже класна штука, котра автоматизує процес темперування, робить його постійним і повторюваним. Також варто розповісти про різні корзини. Обидві корзини під подвійний холдер, але ось ця має таку конічну форму, вона трошки зужена донизу. Ось ця більш пряма, існує ідеально прямі корзини. Що це нам дозволяє? Нам це дозволяє мати темпер, котрий не ідеальний по розміру, а приблизно на пів міліметри менший за корзину.
Але під час темперування кава донизу стиснеться і таблетка буде рівномірна, у вас не буде ось тут бортика по краям, і екстракція буде коректна. Чому не варто брати темпер край в край в корзину? Все дуже просто, такі темпера дуже часто е, створюють вакуум після темперування, і ви, дістаючи цей, е, цей темпер, е, можете підірвати таблетку. Вона отсосеться. Що стосовно розподілення кави. Ну, по-перше, спонсор цього відео – це кавомолки Macap і кавомашини Astoria. Ці ребята Coffee Machines Pro називаються і продають кавомолки і кавомашини вже п'ятнадцять років на ринку України. Являються офіційними представниками Macap і Astoria, мають гарантії і всі плюшки, ремонт, обслуговування кавомашин і кавомолок. Так от, що ми робимо? Ми вставляємо наш холдер, змелюємо нашу каву. Після того, як вона змололась, ми бачимо, що в холдері це все виглядає приблизно ось так. І наша основна задача – це розподілити цю горку максимально рівномірно. Для цього ми дивимося, де в нас пустоти. Пустота у нас сама основна отут. Куди хочемо, щоб кава потрапила, туди ми і підбиваємо. Б'ємо в цю сторону, кава пересипається в цю. Зараз пустота у нас опинилась ось тут. Б'ємо в цю, кава опиняється тут. Після того, як ми максимально розподілили нашу каву в холдері, якщо ви ще той задрот, ви можете взяти якийсь ось такий гаджет з голочками і покрутіть, повертіть, розбити комки і більше розподілити каву. Але величезний шанс того, що ви, коли будете робити це ось такою штукою, ви навпаки потрамбуєте кофе в різні сторони і зробите ще менш рівномірно. Тому, тому я особисто такими штуками не користуюсь. Достатньо розрівняти, взяти темпер, не одразу давити, а виставити його, і після цього від плеча затемперувати. Чому саме від плеча? Тому що так ви зможете з меншим зусиллям прикласти більше сили, і ваша кість не буде болеть через два роки. Затемперували, дістали. Ми отримали нашу ідеально рівну таблетку. Ось ці пилінки, можливо, навіть трошки кави зверху, котра е, чуть-чуть припорошила нашу таблетку, це не страшно. Це статика, і ми з нею нічого не зробимо. Тут менше, ніж нуль цілих нуль один грам, і це в розмірах таблетки вісімнадцять грамів взагалі не страшно. Зараз ви бачите дисперсійну сітку, через котру буде йти вода. І те, що я казав, ми бачимо ось цю ступеньку, куди залізе наш холдер. І ось ця сітка, вона опиниться всередині. Вона опиниться всередині нашої корзини, але вона має не торкнутись до кави.
Тут є болт, і самий основний такий індикатор – це цей болт не має відпечататися в нашій таблетці. Це і є про правильно підібрану грамовку під свою корзину. Але в той самий момент, коли ми вже зваримо каву, відбиток цього болта може з'явитись, тому що кава під час виварювання розширюється. І саме для того в нас існують ці два-три міліметри між скріном, з котрого тече вода, і кавовою таблеткою. Для того, щоб каві було куди розширюватись, для того, щоб екстракція проходила так, як вона має проходити. Вставляєте холдер, затискаєте. Це може бути перевірка. Болт не відпечатався. Значить, все плюс-мінус окей. Вімкнули. Пішла екстракція. Вимикаємо. І бачимо мокру таблетку, і всередині ми бачимо такий маленький шматочок, де відпечатався болт. Тут не налаштований помел, але в цілому, так як вона варилась і так як ми бачимо зараз таблетку, все окей. Зараз ми спробуємо з вами витрусити цю таблетку. Ми бачимо таблетку, котра однакова по кольору з усіх сторін. Вона виварювалась рівномірно, бо була затемперована рівно. Ми не бачимо тут світлих, темних плям. І це є ознакою того, що наша таблетка екстрагувалась рівномірно і правильно. Зараз я зроблю все те саме, але спеціально перекошу таблетку. Якщо вам видно, ось ця сторона, вона у нас занурена, ця назовні, і від цього наша таблетка, вона стоїть не паралельно групі, а не паралельно. Ми навіть зараз побачили, що воно потекло не так рівно, не так красиво, а як ссаніна. Але задача подивитись на саму таблетку, як вона буде виглядати. Що ми бачимо в цьому випадку? Ми бачимо то, що з цієї сторони вона темніша, тому що більш мокра. І це відчувається на пальцем на дотик. Ось це як розмокше печення, при тому, що тут вона більш плотна, вона так само розвалюється, але вона більш плотна, ніж отут, де вона як каша. В цьому випадку таблетка рівномірна усюди. Розрівнюйте рівно, темперуйте рівно з однаковим натиском, і екстракція вашої кави буде рівномірна і завжди повторюємо, повторюємо. І смачно, смачно буде.